Привіт, друзяки, Е, доповідаю. Працювали з хлопцями. Зараз е, приїхав, відпочиваю. Ви знаєте, на моє минуле відео дуже прибігло багато е, коментаторів з Рашки. І почитавши їхні коментарі, я прийшов до ось такого висновку, що Росія напала на Україну, тому що Україна не хотіла поділитися з Росією е, своїми територіями. А ще Росія напала на Україну для того, щоб Україна не напала на Росію. Виходить так, що Німеччина, Німеччина напала на С С С Р, тому що С С С Р не хотів з Німеччиною поділитися своїми територіями. А ще Німеччина напала на С С С Р е, для того, щоб С С С Р не напало на Німеччину. Ну, виходить ось так. О, а ще, а ще, а, виходить так, що е, Росія бомбить територію України, тому що на території України знаходяться Збройні Сили України. Якщо б Збройні Сили України не знаходились на території України, відповідно, Росія б і не бомбила територію України. І в цьому всьому винуватий хто? Правильно, винуватий Зеленський, Порошенко і всі інші там, от, і Тимошенко, і всі інші. А виходить так, що Німеччина бомбила територію С С С Р, тому що на території С С С Р знаходились війська С С С Р. Відповідно, якщо б е, війська С С С Р не знаходились на території С С С Р, е, Німеччина б і не бомбила С С С Р. І винуватий в тім, що Німеччина бомбила С С С Р, да, о, Третій рейх, ну, хто винуватий? Звісно ж, Сталін і всі оті Берії, і всі інші. Ну, а хто ще може бути винуватий? <clears throat> А ще я зробив такий висновок, е, що от Росія зараз е, зносить е, кабами наступне місто, да, місто Вовчанськ. О, тому що Збройні сили України знаходяться на території міста Вовчанськ і його оберігають, да, захищають. Якщо б Збройні сили України вийшли з міста Вовчанськ, то, відповідно, Росія б і не бомбила Вовчанськ. Тут також є аналогія. Дивіться. Е, Німеччина, да, Третій рейх. От коли була е, облога Ленінграда, да, чому бомбила Ленінград? Тому що там знаходилися війська С С С Р. Щоб війська С С С Р не знаходилися в Ленінграді, а відступили, відповідно, Німеччина б його і не бомбила. Відповідно, б в Ленінграді тоді б і, і не було б голоду. Ну, виходить, якось ось так. І що я вам скажу? Е, В росіян, в росіян, в москалів, а можливо, вже і в росіян, бо три, ну, майже три роки, да, чи третій рік, отак от, третій рік і йде війна. О, ну, в них Кисельов головного мозку. Кисельов, там, Соловйов, Скабєєва, в них от все, в них головний мозок, все, там, там він атрофірований. Звісно, якщо він щось там, якщо він там був. Отака ось річ. Друзяки, і зараз повідомлю вам таку інформацію. Виявляється, це інформація від росіян, да, от, від військових російських. Виявляється, що в місто Вовчанськ прибули е, такі бойові отряди Дон Дігідона, ну оці Ахмат Чай і все таке інше. Але ось яка штука. Серед загиблих, серед полонених їх нема. Питання, питання в коментарі. Де воюють Дон Дігідонські війська і як вони так воюють, що і в полонених їх нема, і в загиблих їх нема. І я ж з воздуха, ну, літаю, я ж досить, ну, близько можу приблизити особу, особу, щоб роздивитися, якої вона національності. Ну нема там бравих військових Дон Дігідона. Де Ахмат Чай? Де ці всі браві молодці? Я здогадуюсь, більш за все, що так само, як в, в інших містах да, України, вони стоять за градотрядом. Ну, а там в коментарі можете повідомити, можливо, у вас якась інша інформація. Ну що ж, друзяки, не буду затягувати. Дивіться, відзняв вам наступне відео. Наголошую, що це є кіно і актори з Росії. Вони, звісно, дешеві, погано грають свою роль, але це актори. Ну, ті, що отрицательно вижили, ну, ну що зробиш? Таке життя, таке кіно. Це кіно називається «Потери есть», «Потери були» і «Потери будуть». Друзяки, а я вам дякую за те, що ви зі мною. Дякую за ваші вподобайки. Дякую за вашу підтримку, вона для мене важлива. Разом до перемоги. Слава Україні!
Бачу, що ти мікро виключив, це, ну, включив, ну тебе не чуть було.
Теплова пляма від зруйнованого будинку.
Ти щось говорив?
Ось частина будинку.
Дивись, дивись, да-да, я бачу, е, що горить п'ять чоловік, горить хлопці.
І ось частина будинку. А оце ось все впало. І ось ця частина відвалилась.
Бачу, бачу. Нормально що.
Оце ось що сталося з дев'ятиповерхівкою. І ось також цей елемент є, ось цей відвалився, повністю завалився. І ось цей елемент ще стоїть. Ось що роблять каби з багатоповерхівками.